Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. Благодарую усіх за підписки, за ваші коментарі, за ваші лайки. Це насправді дуже важливо для мене. Я розумію, що вам треба те, що я роблю. От, приймайте надалі все во благо. І так, поїхали. Нагадую, сьогодні в нас буде затемнення. Дуже важливо, любі друзі, витягуйте себе будь-якими методами з негативу, з агресії. Сьогодні всі люди, котрі на низьких частотах, вони низьковібраційні, не знаю, як хочете їх називайте, ментально хворі і так далі. Вони не зможуть стримувати оце своє, тобто будуть сьогодні, знаєте, прям зриватися маски, вони будуть поводити деякі люди себе неадекватно. Тримайтеся світла, будь ласочка. Ми сьогодні закладаємо на 20 років вперед своє життя. Пропишіть свої плани, пропишіть те, чого ви хочете, візуалізуйте сьогодні, робіть карти бажань, все, що завгодно, тримайтеся найближче, хоча б тиждень на високих вібраціях, витягуйте себе з того болота, де б ви зараз не були, емоційно, емоційно, і буде вам щастя. І повірте, від кожного з вас, від кожного, кожної залежить наше спільне щастя, людство. Розумієте, то беріть на себе відповідальність не тільки за своє життя, ваші вчинки, ви повинні розуміти, вони будуть впливати на все навколо, на всіх людей, на кожну букашечку. От, то давайте триматися світла. І так, поїхали. Не могла це вам не сказати, тому що, будь ласочка, давайте будемо все ж таки переходити на світлу сторону. От, тому що все це залежить від нас. Всі війни, все залежить від нас. Будуть вони, не будуть, от, і так далі. Тепер, хух, видохнула. З нами сьогодні пані Вдача. Я бажаю вдачі і успіху, і найближчої перемоги кожному українцю, як особисто, так і взагалі. Поїхали. Було, Є, буде. Я ще зроблю сьогодні окремий розклад. Буду викладати, що затемнення сонячне кожному принесе. Тож будете там, можете знайти свої варіанти або весь подивитися. І так, шістка мечів. Це те, що було. Якщо вам воно якось відгукується, да, то це як сигніфікація. Тоді дивіться далі, тоді цей, по енергіям цей розклад для вас. От, і так, тут про про те, що був якийсь почався, у вас був новий етап, тобто якесь починання, були зміни. От, але ви не бачили, знаєте, такого кінцевого їх результату. Були мандрівки, можливо, навіть несподівані. Такий був період або бажання у вас плити по течії. От, тут, можливо, була звідкись у вас втеча. Да? Або, можливо, було таке, що була відстрочка вироку. От, ну, звісно, отримували якісь звістки, радощі, був успіх. От, і був період такий, що ви змогли дати відсіч своїм ворогам. Тобто комусь ляпаса дали. Да? Тепер, що в нас далі з цього? Це те, що наразі або ось-ось почне відбуватися. Ну, скоріш за все, ці енергії вже зайшли в наше життя, в ваше життя, тому що це старший аркан, і вони більш потужно впливають, ну, тривалий час. Дивіться, тут про період свідомої відмови від чогось, да, якась самопожертва задля досягнення мети. От, тут про відданість, знову-таки, собі, по-перше, да, і своїй меті, про мудрість, можливо, релігіозність, сильний характер, високий інтелект, тут про підвищену інтуїцію. Ви під захистом вищих сил в цьому періоді. Можливо, відкриються у когось надприродні можливості. Це про початок нового в житті. Будьте відкриті до змін. Можливо, тут зупинка в справах. І карта вам каже, якщо світ перевернувся, ти теж ставай на голову. Тобто, чому зупинка можлива в справах? Тому що іноді, любі друзі, її треба нам робити свідомо, щоб відпочити, подумати далі, куди я йду. Я щось робив, да, дав відсіч, наприклад, ворогам, да, візьмемо одну сферу. До чого то призвело? Як я себе наразі почуваю? Да? Я стала іншою людиною або став, да? Куди я буду йти далі? Тобто, коли ми не беремо самі зупинку, да? Ну це як, знаєте, ну, просто відпочинок перед новим якимось етапом. Ну це ми повинні вносити відпочинок в наш, взагалі, в наш кожноденний раціон, скажімо так, відпочинок треба давати собі свідомо. Коли ми його не даємо свідомо, тоді приходять негативні, як ми думаємо, ситуації, котрі просто дають такий ефект завмирання в нашому житті. Да? І ми такі каперцаємося, боже, боже, та що ж нічого не відбувається, що ж нічого не відбувається, переживаємо, переймаємося, а треба просто той момент для себе прийняти задля того, щоб подумати. Зрозуміло? Тобто завжди постійно треба на кожному етапі, от щось зробили, да, зупиніться, просто оцініть, так, я то зробив, зробила, мені з тим гарно, в мене є якийсь результат, а можливо, щось треба далі змінити, якщо нема результату, або не той, котрий я хочу. А ми, знаєте, літимо, тому що в нас негативна є у більшості, негативна така обмежуюча установка, що недостатньо буде всього, що я щось не вспію і так далі. Повірте, все, що нам по долі, ми все встигнемо в свій час, але треба думати і ретельно, ну, звішувати, да, свої наступні кроки. І так, Ієрофант, верховний жрець, це про те, що буде тут про можливість знаходження вчителя, якогось духовного наставника, можливо, отримання розумних порад, ну, якщо вам треба, да? Про доброту, великодушність, пошук та знаходження істини взагалі, да? Не тільки в якійсь одній ситуації. Тут про благосний кінець якоїсь справи, можливо, потрапити в коло однодумців, і тоді у вас буде спокій на душі. Тут про занурення в релігію, про сміливість, творчі зусилля, успіх у справах, здібність йти своїм шляхом. Тримайте, карта каже, цінну інформацію при собі. Тут у вас буде, можливо, жада бути прийнятим в суспільстві, і це ок. Всі ситуації, котрі проходять зараз, вони під щасливою зіркою. Можливі тут романтичні відносини, котрі призведуть до шлюбу. І цей союз буде благословен вищими силами. Вітаю, любі друзі, хай так і буде. Блага вам усім! Ще раз благодарую за те, що ви дивитеся, лайкаєте і взагалі якийсь мені робите зворотній зв'язок. Хай прибуде з вами благословення небес. До побачення! З повагою, Софія.